Всього за сто п'ятдесят п'ять гривень за одиничку у лоті ви можете отримати чоловічі футболки з довгим рукавом Mix Brand. Маємо ось такі з принтом, можемо побачити. Далі одненька буде оздоблена гудзичками. А також будуть більш базові кольори, однотонні. Це чорний, сірий, синій та білий. Вартість одинички сто п'ятдесят п'ять гривень. Вартість лоту з двадцяти одиниць, одиниць всього лише три тисячі сто гривень. І в складі бавовна, тобто вони дуже приємні до тіла. Е, по розмірам есочки будуть дві, емочок буде п'ять, елічок буде шість, ікс елічок два і ікс ікс елічок п'ять. І якщо вам подобається цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Інформація під цим відео.